двадцять восьмого червня Україна відзначає одне з найважливіших державних свят – День Конституції. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був ухвалений основний закон. З нагоди Дня Конституції у Коломиї відбулися урочистості.
Хвилина мовчання у пам'ять про всіх українців, які загинули у боротьбі за волю та незалежність України.
День двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року золотими літерами навіки вписаний в літописи нашого народу.
А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бий барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.
Спираючись на багатовікову історію українського державотворення та виражаючи суверенну волю народу, був прийнятий і затверджений Верховною Радою Основний Закон незалежної держави – Конституція України.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'ям вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.